І так, доброї години доби, любі мої підписчики. Ми починаємо грати гру «Дьявольський путь». Вірніше, перегравати. Хто я такий? Я якийсь маленький хлопчик. Звуть мене Горобчик. О, я якийсь, каже, ананас ублюдочний хлопчик. Так. Ага. Хер тобі на воротник. Врешь, не возьмешь. Ова! Що, на GamePix ми граємо? А. І що? Ох ти. Ясно. О! Тут треба, коротше, кожний рівень пару раз будемо переходити. На що мені цієї дирки? Не знаю, на що мені було цієї дирки, але я заліз був в ту дирку. Да, на level devil, але трошки легше вроді. О! Ти диви, поки що тут тьфу, ні в року. Ой, ні в року. Скочити забув. Скочити забув. Був, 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 був. Фу-гу-гу-гу-гу-гу. Перша печера пройдена. Добре. Пішли в другу печеру. У, 5 печер. В кожній печері 8 цих во. Ай! Блядь, ти видів? Ти видів, хто мене там загриз? Хер якийсь. Так. Ну що? Опасна штука. Ай-яй, мамо моя! Де ти була, мамо, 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 мамо? Ясно. Тут на твоєму місці вискакують ті во, кусюни, квіти кусюни. Це во десь переїде? Ага. Так і знав. Так і знав. Поїде за мною? Ні. Фу. Не поїхали за мною. О! Оце квіти пісюни. Жух! Ого! Які квіти пісюни? Кусюни, чуєш? Що ти мені? Зникла. О, боля. А він не скаче. Да, да ладно, я думаю, кнопка заїла, він тут не скаче.
Ага, тепер вже скочу. Странно, там не скакав, там скакав. Обана, обана. Ой, а завалили козлюка. Козлюка Єгорчика, траля-ля-ля-лячика. Нащо я цю гру я переграваю? А не знаю, я не знаю. Я не знаю. Я не знаю. Так, 8 штук треба пройти, сьомий етаж. Зараз десь впаду, гадина. Або щось вискочить. Це во... А я знав, що це во десь поїде. Я жопой чуял, чуял я. Угу. Врешь, не возьмешь. У, ти куди поїхала? Так, друга печера прийшла. Так, третя печера. Фу-фу-фу. Ой-ой-ой-ой-ой, щось і починає. Так, десь воно зараз поїде. Чуєш, зникло десь. О! Ти видів? Ой-ой-ой. О, а надо было бежать. Надо было бежать, ёб же ж твою мать. Не, надо її перескочити. О, ой, я там слово вжив некультурне, не звертайте уваги. Яке? А що то я? Дверь не открылась мне. Не открылась мне дверь. А теперь си открыла. О, а. А, що воно? О! О! Вау, вот это да! О, ти диви, як завалило. Як запердолило. Ой. Не успіваю.
Ай-яй-яй-яй-яй, баба Галю, я не успіваю, я не знаю, мене зачіпає, щось не годен я цю гру пограти, цю гру пограти, бо все пішло до срати. Як мені виманити ту пилу? Ну і що, ананас? Може, то глюк? Угу. Не получается. Будемо щось там виділяти. О. Ху. Ху, виділяти, видаляти, виділяти. Ох, да, красивая. Ах, на кінчики я чи підберив собі я. Я, Коко Джамбо. Недольоти, недольоти, перелетіли бабі в рота. Ох ти ж. Дивізія. Щось мені не нравиться це во. А, ти падла. Ах ти падла. Ага, вже такой. Врешь, не возьмешь. Вау. Щось не то, десь є підвох. А, вернутися назад треба було. Ой, як заскоро полетіли, полетіли, полетіли. Полетіли, полетіли наші пальчики. Бла. Третю печеру пройшов. Здрасте, быстро, нічого собі быстро. Четверта. Ага. Ох ти. Десь поїдуть. А поки що ніде. Там колючки знизу. Видів, видів. А! А! Ух! А! Хорошо. Оу. О, а що там я якийсь такий подвійний стрибок зробив? А? Ой. А. А. Фігушки, фігушки. Фігушки, татарушки.
Коли я над ними, то я високо скачу. О. Так, ананас. Що тут? Ой. Що зробити? Ей. Я не можу понять. Ти щось можеш мені підказати? А, треба щось купити. Еліксир увеличує скорость, дальность і висоту прыжка. Це що? Замедляющее время. Ага. Це що? Временную способность видеть все скрытые ловушки. Придеться це взяти. А, блядь, що, обісрав? Що, і що, як я тепер?
0,
А як я його куплю? Я його не куплю.
1,
Коротше, нам треба купити одну штуку. В лавку зайдемо. Нам треба купити цього еліксир. Все. Може, ще один куплю його. Два еліксира. Так. Вип'ю. Ох! Оце я чуть не... Ви ж тут еліксири, так. А, ой. Ой. А колючки, а колючки, блзлючки, блядські. Чого він там високо скаче, гадина? Де я там навалився?
2,
Ах, дирка сі появила, каже ананас. Якісь скриті об'єкти десь.
0, 0,
Ой, а що тут? Странно. Оу. Оу. А! Що? Та поки що щоб бачити скриті тіво. Ну ще рано, я пройшов. Печера яка? П'ята. Ну добре, який ти хочеш? Випити який? А, тут ще давай, тут ще нема що.
Є.
Та тут фігня що одна, тут зараз там десь до початку. О, тут вот що? Це його? Временно видеть скрытые ловушки. І що? Та тут не просто перевертаються, чуєш, зря випив. Зря я випив ці. Ну тут там, де десь колючки якісь вилазити мають. Угу. Скриті ловушки. Ну так буде рівна дорога і там нічого нема. Отам скриті ловушки будуть. Ай-яй-яй! Щось воно залагай. У, залага. Ла-ла-ла-ло. Залагало. Попробую спуститися. А, там колючки, мої жучки. Ах, як я на колючку попав. Що тут взяти стрибучий еліксир чи що? Може долечу? Долетів. Долетів, долетів. Це щось мені. Ой, а що то я? Трохи рушився не туди? Ай, а що то я? Це щось зараз переверне. Сі. Вау. Это мне не нравится. Ах, бля, чуть-чуть рушився і все. І пише пропало, а ти кажеш, я проходжу скоро. Тим більше воно тут цей рівень дуже лагає. А тут що? А, не лагає, кажеш? А це що по-твоєму? Так дергає все. Екран всі теліпає. Ой. Отут приплили картина Репіна. Картина Репіна приплила. Я, коротше, різко вниз піду зараз. Треба вибрати момент.
Ай-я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 й, я у папа-па-па-па-пау, я у папа-па-па-па-пау, я у папа-па-па-па-пау. Куда назад ты дергаешься, дерганый? Куда назад ты дергаешься, смиканий? Ах! Фу, от не люблю я ці води, де на кінчик. Фу, пройшов, а ні. Так, щось тут десь буде падати. Ай! Еліксира? Чекайте, ананас каже купити еліксира. Ну, давайте зайдемо в лавку. Купимо еліксир всевидения. Що ж у нас є? Ну, там поки що. Всевидение куплю ще. І ще куплю замедление. І ще куплю сили. А я що, не купив то? Купив. Так, ну що? Туди я все покупляю ще. А що, більше в мене нема грошей, що? Ваш заказ доставлен. Що, лиш по одному? Бляха, щось більше не давало купити. А, купив. Так. Ой, бляха, ззаду наперед ходить. Ти ходи задом наперед. Він ходить задом наперед. А тут же так. Там так, там так ходить. Япона мат. А! Так, короче, п'ю эликсир всевидения. Ясно. Все. А. О. Замедление. А, ускорение, верніше. Так, роблю, беру великий прыжок. О, блядь. А, пофіг, пройшов зато. Вау! Той туди, той туди.
А! А! Кожний раз міняється. Забув скочити. А! А, так. Щось тут мені не нравиться. Ой! Бля. Поняв. Як мені тут його на нього вискочити? Ой. Замедлення треба випити. Подивимось. А, в той бік, бля, як туди йти? Угу. Мені треба підскакувати і вліво йти. О, задалеко вліво пішов. Чекай, путаю педалі. Путаю педалі. Вау, да, тут, конечно, интересно. Даю, даю, даю. Не знаю. Але замахаюся я тут, а будемо на паузу ставити. Воно щось туди не долазить. Як я мучуся. О, заскоро переходжу. Всі мої фейли. Ну, а далі я туди скакати, як, яку кнопку ходити він має. Туди далі нормально. Ой. Та-та-та-да-тан-дан-там, пам-парам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам-парам-пам-пам. Яку ту кнопку він ходить? Вправо йти вже? Як думаєш? Ага, херашка, вліво треба було. Тут все вліво чогось. Недольот. Недольоти. Баба в роти. Шпігнувся я калампоти, попив каблам-бам-бам. Да, що то я зробив? Я так і не поняв, який там прыжок має бути.
Бляха-муха. Так, треба попити. Угу. А туди треба. А що то вони? А. Ну добре. Ой. А що то воно? Сука ти. Угу. Ясен пень. Та чого воно з'їжджає, гадина? Ох, блядь. А, я пішов вліво, а воно пішло туди. Я не знаю, що то робити з цим гамном. А! Бля, я не знаю як, ананас. Він тут, сука, міняє кожний раз, гадина. В який бік? А! Не туди пішов. Фу. Фу, слава богам. Так, треба йти щось купити, чекайте. Дайте йду в лавку куплю. Добре. Чекай, чекай ще. Три. Добре.
Все, три. По три. Фу, шестой этаж. Де я там? А що ти я застряв? Як перезайти? Рівень. Так, чекай. Що, не будуть міняти? А, що там не казали, що? Блять. Ага. Уже таке. А та пішов швидше, блядь. От послухав. Я взяв прыжок великий і все. Все. Фу. Любі мої підписчики, на цьому ми закінчили цю красоту. От. До зустрічі. Фу.